Це українське ігристе, історія якого унікальна і трагічна одночасно. Збираючи врожай винограду у двадцять першому році, ми зазвичай знали, що ми будемо закладати перше закарпатське ігристе пляшкової ферментації в двадцять другому році. Але ми уявити себе, собі не могли, що ми це будемо робити у перший день повномасштабного нападу Російської Федерації на Україну. І ми це зробили. І сьогодні це е, ігристе, яке стало ігристим війни, але ми дуже сподіваємося, що колись, і це буде вже незабаром, воно стане ігристим перемоги.
Це історичний момент для компанії Шато Чизай. Це у нас перша закладка е, ігристого для бутилочної витримки. І в пляшках тепер проходить е, вторинне бродіння таких сортів, як Черсегі і Кейкфранкуш. Шато Чизай перша на Закарпатті в Україні, які заклали ігристі вина з таких локальних сортів, як Черсегі, Фюсереш і Кейкфранкус.
Ми вже мали досвід виробництва ігристих вин методом Шарма-Мартінотті. І, і в нас було дуже велике бажання зробити це і пляшковим методом. Чим вони відрізняються? За методом Шарма-Мартінотті ігристі вина виробляються у великих резервуарах герметичних, які знаходяться під тиском, і ферментація вторинна, тобто вторинне бродіння вина проходить їм саме в них. Пляшковий метод шампанізації передбачає все те ж саме, але вторинну ферментацію саме у пляшці. Саме в такий спосіб в пляшковий робляться відомі світові французькі, шампанські, якщо ми кажемо про Францію, або інші відомі ігристі вина. Ми зробили два різних вина, одне біле, інше рожеве. Вони оба зроблені з місцевих сортів. Очікуємо досить несподіваних і аромату, і кольору, і смаку від цього вина.